Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі. Слава Україні! До складу Новоолександрівської громади входить вісім населених пунктів. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території громади проживало шість тисяч шістдесят жителів. На даний час кількість мешканців становить одна тисяча вісімсот сорок чотири людини. З них інвалідів сорок вісім чоловік, похилого віку вісімсот тридцять, у візках сім чоловік. Всього дітей на території громади сто одна дитина, двоє із них інваліди. Кількість домогосподарств, в яких залишаються люди, становить одна тисяча двісті одне господарство. Соціальне обслуговування здійснюється трьома соціальними робітниками на двадцять шість осіб. На сьогоднішній день повністю знищені три навчальні заклади. Це ліцеї в селі Новоолександрівка та села Золота Балка, початкова школа в селі Петропавлівка, пошкоджені навчальні заклади в селі Гаврилівці, Михайлівці та Біляївці. Практично таке ж становище і з дошкільними закладами. В усіх селах громади пошкоджено і будинки культури. За час окупації у Біляївському ліцеї орки влаштували катівню, але на даний час проводиться слідство, і тому більше поки ніякої інформації я надати не можу. Після деокупації правоохоронні органи, Служба безпеки України, поліція займаються фіксацією осіб, які можуть бути причетними до скоєння злочинів. Звичайно, є ще й випадки, коли орки відбирали техніку місцевих жителів та сільськогосподарських підприємствах. На, наразі деяку техніку знаходимо пошкодженою або знищеною. За час окупації жоден працівник сільської ради, закладів освіти, культури, дошкілля не пішов на співпрацю з ворогом. По всім іншим громадянам, які, можливо, співпрацювали з орками, всіляко їх підтримували, що входить, готували їсти, співчували руському міру, збирається інформація та опитуються свідки. Звичайно, на даний час самосудів ще не було, але патріотично налаштовані жителі вкрай негативно ставляться до любителів руського міра. На даний час Новоолександрівську громаду наказом Мінінтеграції номер двісті сімдесят три від сімнадцятого одинадцятого двадцять другого року поновлено в переліку громад, на основі якого внутрішньо переміщеним особам будуть здійснюватися виплати. Проблемою стало те, що даний наказ був офіційно опублікований лише п'ятого дванадцятого двадцять другого року, і що призвело до напруги серед жителів громади. Також ми займаємося встановленням фактів, коли нашим жителям через пізнє Направлення цього наказу, опублікування, не виплачується допомога за листопад місяць. Найбільшою проблемою для Новоолександрівської громади на сьогоднішній день це відсутність централізованого водопостачання. Уся система водопостачання залежить від електроенергії. Але на даний час фахівці не можуть надати інформації, коли буде відновлено електропостачання. І тому усі вісім сел нашої громади потребують електрогенераторів. Дану проблему неодноразово озвучували на нарадах в Херсонській обласній військовій адміністрації, різним волонтерським організаціям та донорам. Але на даний час таких генераторів такої потужності немає в наявності. У нас тісна співпраця по цьому питанню з керівництвом Херсонської обласної військової адміністрації та керівництвом Бериславської районної військової адміністрації, які роблять також все можливе, щоб віднайти для нашої громади необхідні генератори. Продуктами харчування жителі нашої громади забезпечені повністю. Також ми отримали триста комплектів для ремонту будинків, пічки-буржуйки для людей, у яких знищено або пошкоджено житло. Очікуємо на дрова та вугілля, які закуплені за кошти державної субвенції для особливо вразливих верств населення нашої громади, які залишаються зимувати у своїх будиночках. За Новоолександрівською громадою закріплена Одеська обласна військова адміністрація та Одеська районна військова адміністрація. Наші друзі надали нам допомогу у питній воді, будматеріалах, двох, двох дизельних генераторів потужністю п'ять кіловат та автомобілем «Газель» для розвезення гуманітарної допомоги по селам громади, за що ми їм щиро вдячні. Однією з великих проблем також є постійні хаотичні обстріли з лівобережжя сіл нашої громади, в результаті чого завдаються ушкодження як комунальній інфраструктурі, так і приватним будинкам. Хочу побажати слухачам та телеглядачам витримки, терпіння, людяності, а найголовніше віри в найскорішу перемогу нашої країни над рашистськими освободителями. Слава Україні!